Усіх вітаю. Так, спочатку зроблю, навірно, просто огляд на цей апарат, а потім уже кому цікаво більш детальна інформація, хто в цьому розуміється, ну, щоб люди, яким це не цікаво, не витрачали свій час, поділю відео віртуально на дві половини. Спочатку просто огляд, що це таке в двох словах. Бо хочу цей апарат виставити на продаж на OLX, це я робив не на замовлення, а просто так. Ну, хто слідкує за моїм каналом, пойме згодом, чому я його зробив. І що в ньому не так. Ну, вернее, так, <laughs> ну по-іншому. В общем, це називається усилительно-коммутационное устройство, до которого під'єднуються, ну, любі колонки з любого музичного центра. Можна в два входа шнурами зробити, RCA-шечками, можна Bluetooth під'єднати, можна флешку і карту пам'яті вставити. І він все керується з пульта отакого. І звук дуже якісний. І дуже економічний він в якості потреблення света. От ззаді у нього общий є рубильник. Якщо що, кого напрягає дежурка, щоб от коли вимкнеш його, загорається дежурочка. Це я таке придумав, так як на цій версії пластик не прозорий, не було тут задумано підсвітки. І я отак от зробив, залив з тої сторони клеєм, оцим термоклеєм, ну, щоб туди грязюка все не попадала. І майже непомітно. Ну, я просто не люблю сверлити якісь дірки, щось робити, щоб не дуже уродливо було. Так, далі. Якщо ми, ну, не знаю, руками буду включати, не пультом. Ось тут такий індикатор. Я навіть зробив маленьку анімашечку, щоб трошки веселіше було. Оце гучність регулюється. Потім баси. Середні. Високі. Ну і баланс, куди ж без нього. Правий, лівий. Ось. Оце перемикає входи. Як бачите, я зробив тут незаметненькі такі, щоб було. Ну і на екрані воно RCA, USB, Bluetooth. Ось. Bluetooth, коли під'єднався, теж можна нажати play, і він буде грати. Пісні перемикає туди-сюди. Так. Ну, RCA-шечка, это сзади включен, этот комп'ютер підключен у мене.
Ну, такий апарат. Ну, виходна потужність я не міряв, але якщо вірити цим оглядам, десь ватт 60 на 4 Ома. На 8 Ом він мощніший, ну просто на 8 Ом можна більше напруги дати, а на 4 Ома треба трошки зменшувати. Ну, така специфіка. Зроблю. Коротше, це вже частина, мабуть, пішла для тих, хто, ну, хоче детально узнати эти технічні якісь подробності. Я зараз зніму кришку, все розповім і все детально, кому що цікаво. Я ж, в общем, обіцяв, що буду вчитись приборкувати індикатори. Отакі, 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 отакі. Я вже майже, майже всі їх можу приборкати. Хтось може подумає, ти почав з таких індикаторів, а тепер на таку чепуху перейшов. Справа в тому, що я вам скажу, тут уже є мікросхеми, тут уже все є, всі контролери, просто команди давай, тут много ума не надо, щоб його підключити. А тут кожним сегментом, щоб управляти, треба трошечки постаратися. І так як я хочу не просто щось робити, а навчитися, то я не беру готові бібліотеки якісь, я пишу сам. Ось в мордочці знаходиться отут така плата. Ось вона отут от стоїть, це з того боку. Це шаблончик. Оце ось індикатор сюди впаяний. Тут стоїть два этих самых, дві зборки Шмидта. Ну і сам мікроконтролер. Тут два мікроконтролера. Один основний, а один, що за індикацію відповідає. Ось як він виглядає. Оця частина знаходиться в мордочці. А з'єднується всього лише одним провідком. <laughs> Команда. Ну, якби на ньому були виводи, щоб кнопки зробити, можна було б два. Щоб був обратний зв'язок. Просто тут він не потрібен. Так, зараз я зніму кришку і все вам розповім. Блок живлення тут і 5 вольт дежурний, і вмикається основний він на 35, ну в этом випадку 28, щоб на 4 Ома він робив, 28 вольт треба. Так, ось основний контролер, що именно відповідає за всю, за пульт, за всі настройки, ну все. Це этот самый, ну, виконавчий пристрій, що от его команд включает и колонки, и усилитель, и все на свете. І ті самі треки перемикає, він керує блютузом і USB-шками. Так, усилитель мощності на TDA 7498. Ну, на звук він дуже приємний. Мені дуже подобається, тому його іноді і використовую. Так, от в мордочці, отам, де от стоїть оцей контролер, що відповідає за дисплей, за інформацію. Дисплей уже Навчився писати навіть під отакі дисплеї. Це вже 16 біт тут надо. Навіть отакий можу приборкати, не кажучи вже, що про эти. Так що я все-таки навчився. Я сам почав писати ці програми. Ось мої эти. Дисплей, що я пишу. Короче, програма написана на информационный этот контроллер без единого делея, ну, затримки. Все робить чітко, з лічильниками, все на этом, ну, нема ніяких затримок, миганий. Не видно даже на камеру, щоб він, ну, є що-то там, да. Ну, на глаз нічого не видно, на глаз він чітко показує. Дисплей дуже красивий, дуже класно він этот самий, якось, ну, його видно з любого ракурса. Ось оці діодики я поставив, ну, для вида просто, щоб було оці ось. Їх так і не видно, поки вони не горять. Бо тут пропадає же що, щоб було видно, що включено. Ну, даже засвітку он видно, а так вживую їм не видно. Там так придивлятися, камера дуже утрирує. Вона якось не встига за ним. <laughs> Він дуже швидко перебирається. То вживу не видно майже ці засвітки. Ну так часто взагалі не видно, а він бачить. Ну то гріхи камери вже і всього. На глаз дуже приємний індикатор. Я дуже їх люблю. Потому що от эти якось, він то інформативніший, все. Ну, і угол, і через темне скло не дуже його видно якось. Та і как-то, не знаю, хочеться розширяти свій этот кругозор, вчитись. Я тепер зато вмію, оце ж, розумієте, що я оце кожний сегментик, кожний этот, я вже сам вичисляю, що де, яка літера, що де. Це із нуля вообще. Я не беру готові бібліотеки, тому що на це много ума не треба. Як ото в Arduino. Беремо бібліотеку, загружаємо, ви програміст. Ніфіга це ви не програміст. Треба самому написати цю бібліотеку, то ви зрозумієте, як воно працює. Так що така схема знаходиться в мордочці. Ось чим я хотів похвастатися, що я вже навчився приборкувати ці індикатори. Да, мерцають на камері, так не видно нічого, так все чітко на глаз, на око. Він просто, наверное, не вспіває з частотой кадров з этого телефона. <laughs> Отак от він тухне. Тоже зробив маленьку анімашечку таку, щоб, о, бачите, засвіт. То там нема. <laughs> Зробив таку анімашечку, щоб якось було не так сумно. <laughs> Так що отак от. Пишіть, кого що цікавить, відповім на питання любі. А цей апарат виставлю на OLX, якщо що, шукайте, дивіться. Хочете купіть, або замовте якийсь інший, який вам треба, я під вас підлаштуюсь. А поки до побачення, всіх з наступаючим.